Турнір з боксу зібрав кращі колективи, де культивують цей вид спорту, зокрема спортсменів ка бе сімдесят п'ять восьмої і десятої Д Ю С Ш, об'єднаних у збірну Саксаганського району, та з інших Д Ю С Ш, об'єднаних у збірну міста.
Цьому весь Кривий Ріг і Кривий Ріг.
Ці змагання за задумом організаторів сприятимуть розвитку дитячого спорту та вихованню нових чемпіонів.
В минулому році у нас змагань взагалі не було. Ви пам'ятаєте, коли бої були в декілька сотнях метрів від е, нашого міста і не працювали е, наші Д Ю С Ш, але ми їх е, повністю зберігли, да, і повністю фінансували. І з початку цього року, коли з'явилася безпекова можливість, ми відкрили Д Ю С Ш, знов пішли діти, знов пішли дорослі. Сьогодні такі дуже приємні змагання, тому що змагаються діти, змагаються підлітки всього, з усього міста, з усіх е, боксерських е, клубів. Бажаю кожному наснаги, бажаю кожному сили.
Усі учасники турніру на Кубок Саксаганського району поділені на дві вікові категорії.
В цілому у нас задіяно дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік народження та дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік народження включно. Ми започаткували його навесні. Зараз ми проводимо вже другий, більш масштабний кубок Саксаганського району з боксу. І е, сподіваємося, що він буде в нас щорічний.
Турнір проходив зі суворим дотриманням вимог безпеки. Формула бою складалась з трьох раундів по дві та півтори хвилини для різних вікових груп.
Соревнования проводятся, как говорится, для развития э, бокса в нашем городе, для развития ребят, чтобы они поддерживали свою, как говорится, спортивную форму перед другими более серьезными соревнованиями. Нам дали такую возможность провести этот турнир, чтобы ребята пробоксировали, почувствовали себя в ринге по-настоящему, увидели, кто на что готов, ну и двигались дальше.
Переможницею дитячого боксерського турніру стала команда Саксаганського району. У номінації «За волю до перемоги» відзначений Тарас Іващенко з ка бе сімдесят п'ять. Кращим боксером змагань став Єгор Давиденко з першої Д Ю С Ш. Краща пара – Денис Семенчук з восьмої Д Ю С Ш та Сергій Ніжегородцев з Д Ю С Ш номер вісім. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.